І так, other comparative and superlative forms. Інші вищі та найвищі ступені порівняння прислівників. Some adverbs have the same comparative and superlative forms as adjectives. Деякі прислівники мають таку ж форму вищого та найвищого порівняння, ступені порівняння, як і прикметники. For example, early – рано, earlier – раніший, the earliest – найраніший, high – високий, higher – вищий, the highest – найвищий, low – низький, lower – нижчий, the lowest – найнижчий, fast – швидкий, faster – швидший, the fastest – найшвидший, late – пізній, later – пізніше, the latest – найпізніший, near – близько, nearer – ближче, the nearest – найближче, hard – важко, harder – важче, the hardest – найважче, long – довго, longer – довше, the longest – найдовше, soon – скоро, sooner – скорше або скоріше, the soonest – найскоріше. We don't use more or the most with these adverbs. Ми не використовуємо більше чи найбільше з цими прислівниками. Cats can climb more high than dogs. Коти можуть лазити більш вище, ніж собаки. Так ми сказати не можемо. Cats can climb higher than dogs. Higher – вище. Borzov ran the most fast in the race. Борзов бігав найшвидше, найбільш швидко в цьому забігу. It's also a mistaken sentence. We should say a Borzov ran the fastest in the race. Борзов пробіг найшвидше в цій дистанції. Also, we should say there are some irregular comparative and superlative adverbs. Є також неправильні форми вищого та найвищого ступені порівняння прислівників. For example, well – добре, краще буде better, the best. Краще і найкраще. Badly – погано. Worse – гірше, the worst – найгірше. Far – далеко, farther – дальше, or further, the farthest or the furthest – найдальше. Do you live further from college than me? Чи ти живеш подалі від коледжу, ніж я? Or I played worse than usual yesterday. Я грав гірше, ніж зазвичай вчора. The Arctic tern flies the furthest. Полярний крячок літає найдальше. Carl played best in last Saturday's match. Карл грав найкраще в матчі, що був минулої суботи. The next point is natural English, природня англійська. We often leave out the in superlative adjectives, especially irregular ones. І так, ми часто можемо опускати в найвищій ступені порівняння прислівників артикль the, особливо якщо вони не irregular, тобто неправильні. Carl played best in last Saturday's match. Карл грав найкраще в матчі минулої суботи. We don't use superlative adverbs very often. І ми не використовуємо найвищі ступені порівняння прислівник дуже часто. We prefer to use a superlative adjective. Замість цього ми надаємо перевагу використовувати найвищий ступень порівняння прикметників. Carl played best in last Saturday's match. Карл грав краще в минулому матчі суботи. You see the mistake. Carl was the best player. Карл був найкращим гравцем. Тобто так краще сказати, використавши просто прикметник.